Державне підприємство НАЕК «Енергоатом» створено постановою Кабінету міністрів України сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Компанія є оператором чотирьох атомних електростанцій. До її складу також входять дванадцять відокремлених підрозділів, які забезпечують наукову та виробничу базу. Співробітники компанії – це близько тридцяти тисяч кваліфікованих працівників атомної галузі. Д П НАЕК «Енергоатом» є основою енергетичної безпеки та енергонезалежності країни, адже посідає перше місце за обсягом виробництва електроенергії, забезпечує понад п'ятдесят відсотків потреби держави, входить у п'ятірку найбільших світових операторів АЕС. Пріоритетним у політиці НАЕК «Енергоатом» є питання забезпечення ядерної та радіаційної безпеки при економічно ефективній генерації та надійному постачанні електричної та теплової енергії споживачам. Попри війну з російським агресором, окупацію Запорізької АЕС, систематичні військові напади на енергетичну інфраструктуру, компанія виконує свої стратегічні завдання. Атомники працюють для держави. Енергетична Україна не здається.